Родників РТЦК сьогодні до 12 годин довести до відділів копію цього розпорядження посідо на МОП відділ ОТЦК до 12 години, пане офіцер, довести негайно до відділів, щоб вони розуміли свої обсяги. Хороші. Чуднів. Бажаю здоров'я, майор бабушко. Бажаю. Любер. Бажаю здоров'я, майор Дубовий Бажаю. Попильнее. Бажаю здоров'я майор Кищук Бажаю. Поленев. Бажаю здоров'я старший дан Давидюк. Бажаю. Рада Бажаю здоров'я, капітан Гальченко. Бажаю. Романів. Бажаю майор Бажаю. Черніхів Божаю здоровья, майор Войтович. Божаю. Коростень. Божаю здоровья, майор сухарь. Овруч. Божаю здоровья, майор Кузьменко. Уважаю. Алевск. Уважаю здоровья, майор Юнтовочников. Божаю. Малин. Божаю здоровья, майор Самойленко. Божаю. Лугины. Божаю здоровья, полковник я. Уважаем. Звяги. Бажаю здоров'я Петруковно-Кароленко. Бажаю. Іменчина. Іменчина, в Житомирі, э, баранів... Баранівка. Баранівка є? є? На оповіщенні, Гринько. Я розумію. Бердичев. Бажаю здоров'я Петруковно-Кароленко. Андрюшівка. Бажаю здоров'я Лейтенанту. Так, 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 я роблю, да, да, да. роблю. Я... Ружин. Так, да, так, да, так. Да. Так, то вимикайте мікрофони, пане офіцери. Леск, мікрофон вимикайте. Ружин. А, з 15-й на... на Олег Іванович, знайди, будь ласка, ружин. Там Софійчук вийде, цей поїхав в Житомир Ковальчук, зараз Софійчук вийде. Так, пане офіцере, перше. Завдання в РТЦК є. Сьогодні мають вам довести до відділів. Перше. Мінімум має бути виконано 60%. Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, нескладно. Берете завдання 60% від завдання ділити на 31 день, це у вас виходить добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона, такою, як було, в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що. Накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, які він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, так? Да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на, на палісою сподіваємось, кого вона приведе або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це. Власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці 2008 року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які в часі не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це я вже казав начальникам. Це в авторії купуємо автомобілі у цих людей. І Ідейте. І і Будь-які засоби, варіанти привітуються. Законні. І в тому числі це оповіщення через підприємства. Також запишіть, будь ласка. Сьогодні вечором доповісти кількість заброньованих, які перебувають в розшуку у вас. І сьогодні вечором готові доповісти про цю кількість. По оповіщенню. Значить, попередньо там е, розрахунок є. В цілому він в два рази менше, ніж був в попередньому квітні місяці. У зв'язку з тим, що ті, хто перебуває розшуку, туди не попали вже. Телеграма сьогодні обліковці обіцяють вам довести. Так, сьогодні тоді зупинятися на роботі групи оповіщення не буду. Судячи, по вашим донесенням, деяке збільшення. Кількості роботи група повіщення є, у нас було 40 з області, стало 49. Тому, в кого є потреба, особливо це відділи там, де по одній групі повіщення, доповідайте на честь на райони, і будемо вирішувати по можливості щодо збільшення. Пана, офіцери, одразу завжди. Якщо є потреба заміни екіпажей, також не мовчіть, кажіть. Перший раз не вийшло замінити, кажіть другий раз. Другий раз, кажіть третій раз. Третій раз не виходить, кажіть четвертий раз, до тих пор, поки не вийде, щоб потім ми могли щось доповідати, чому у нас є проблеми з розшуком військовозобов'язаних. Наступне питання. Стосується всіх. І. Е Заступники СМОП РТЦК, попрошу на вечір також забезпечити участь обліковців щодо перевірок і звірянь щоденних. Також в готовності щоденно доповідати про кількість звірок, які були заплановані за день, скільки виконано, чому не Так, Пане офіцера, вилетіли зум. Сергей Георгійович Так, слухаю. Про частини забезпечення чули, да? Да, да, ще? є. Да. Я не, не знаю, на чому ви мене закінчили слухати. Так, іще раз, селектор скинув орієнтований перелік частин забезпечення. Завтрашнього дня можна туди поставляти. Це не кінцевий перелік, ще будуть. Як тільки до нас доведуть, ми зразу до вас доведемо. Пану офіцери, сьогодні на вечір 169-й начальний центр. Можливо, буде 159-та бригада. Рішення приймемо після обіду вам доведемо на яку частину формувати по імені списки. Але зразу орієнтую, що. Не буде 169 і ця же команда на 159. -й. Будуть або туди, або туди. Після обіду доведемо. Також є в травні у нас 99.30 ДПСУ не було в квітні місяці. Також майте на увазі, орієнтуйте людей, що є туди поставка. Иславич, я общался с прикордонниками по 99.30. Они говорят, что сейчас Тобто така собі туда. Просто щоб придатних до 169-го можуть не взяти, а 99.30 можуть взяти, У нас такі були історії. Ну, подивимось. будемо пробувати. Що стосується призову до ТЦК. Виключно по спискам. Тому, пан офіцер, у кого є відібрані військовозобов'язані, дзвонимо в моб відділ надаємо список, ми по команді і таким чином будемо призивати. А старий список пішов? В ход, чи не вибачаюсь? Пішов. Куди пішов, Олег Іванович? Так, які питання до мене, пане офіцер? Ще раз звертаю увагу на оповіщення. В зв'язку з тим, що у нас передостаннє місце в квітні в Збройних силах України, в травні місяці ми не можемо собі дозволити бути в тройці лідерів в кавичках, пане офіцере, навіть в другій половині нижньої частини. Тому орієнтуйся одразу на роботу. Місяць буде важкий. Як і квіти? Все, якщо питань нема, кінець наради, якщо є якогось особисті або соромиться, позвонити, ще запитати, дзвоніть, я на зв'язку. Всім гарного плідного дня.